Вишкрібання цервікального каналу – це діагностична процедура. Фактично це вид біопсії шийки матки, під час якої лікар бере зразок клітин шийки матки, які вистилають її зсередини. Потім зразок відправляється в лабораторію, де проводять гістологічне дослідження. Це дослідження дозволяє нам встановити точний діагноз. В яких випадках проводиться вишкрібання цервікального каналу? Перше, якщо в цитологічному мазку ПАП-тесті виявлені атипові клітини, клітини з дисплазією або злоякісні клітини залозистого епітелію, який вистилає цервікальний канал. Друге, коли нам потрібно встановити причину аномальних маткових кровотеч, а виконати гістероскопію, наприклад, немає можливості. І третє, це використання вишкрібання цервікального каналу для видалення поліпів цервікального каналу. Така процедура проводиться, якщо видалити поліпи іншим способом немає можливості. Проводиться ця процедура зазвичай спеціальним інструментом, який називається кюретка. У нас в клініці ми використовуємо одноразову кюретку, завдяки якій ми можемо малотравматично провести процедуру і уникнути такого ускладнення, як стеноз цервікального каналу. Процедуру проводимо під місцевою анестезією або інгаляційною аналгезією.